Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Август-Україна» пропонує вашій увазі новий двокомпонентний системний фунгіцид «Ракурс» для захисту зернових культур, сої та соняшнику від широкого спектру хвороб. До складу препарату входять дві діючі речовини з класу триазолів, котрі відрізняються між собою різною розчинністю в воді, системними властивостями та спектром контрольованих захворювань. Ципроконазол відноситься до швидких триазолів, що дає стоп-ефект розвитку хвороб та володіє захисною, лікувальною і стимулюючою дією. Відмінно діє на гриби із відділу аскоміцетів. Це сітчата, смугаста та темно-бура плямистості. Базидіоміцети – це види іржі та частково на дейтероміцети. Друга речовина – епоксиконазол, володіє профілактичною, викорінюючою і тривалою дією. Відноситься до повільних триазолів, що дає змогу контролювати захворювання рослин до чотирьох тижнів. Ця речовина активна навіть при холодній та вологій погоді і відрізняється високою ефективністю проти збудників плямистості листя та колосу зернових культур. Унікальна комбінація триазолів з різними властивостями дають змогу контролювати на пшениці та ячменю буру, стеблову, жовту, карликову ржу, піренофороз, септоріоз, сітчату, смугасту та темно-буру плямистості. Норма застосування від нуль цілих три десятих до нуль цілих чотири десятих літра на гектар. На пшениці є реєстрація на авіаобробку. На посівах сої та соняшнику є повний контроль альтернаріозу, аскохітозу, фузаріозу, септоріозу, видів іржі, фомопсису, фомозу з нормою нуль цілих три десятих – нуль цілих шість десятих літрів на гектар. Препарат проникає в рослини протягом двох годин після проведення обробки та забезпечує посів від інфекції до чотирьох тижнів. Оприскування рослин треба проводити в період вегетації профілактично або при появі перших симптомів захворювань. Ракурс сумісний з препаратами компанії «Август» – Капоера, Балерина, Деметра, Плугер, Борей, Борей Нео, Брейк та інші. Ракурс – це професійний погляд на боротьбу з хворобами ваших рослин.